Забухай со мной скорей и скорее мне налей. Будем мы с тобой бухать, наче нам по двадцять п'ять. Зранку буде сіпать гласи, обнімає унітаз. Ті, що нажрались у дрова, згадають, що їм сорок два. Ти так довго п'ятницю чекала, і куму гості ти позвала. Ну і ще усіх своїх подружек. Зіронька моя, з тобою нажратись хочу я. Зранку будемо ми вмирати і по черзі в синій таз ригати. А сьогодні шашличок з мангала, пивко, вино, горілка і сало. Забухай со мной скорей и скорее мне налей. Будем мы с тобой бухать, наче нам по двадцять п'ять. Зранку буде сіпать гласи, обнімає унітаз. Ті, що нажрались у дрова, згадають, що їм сорок два.